Уже подъезжают Раковатые.
Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою.
Ну да.
Ми на вулиці Сергія Колачевського. Раніше була назва 23 лютого вулиця. Найдовша вулиця в місті Кривий Ріг, це ця вулиця. Найдовша. Різні будинки тут в цьому місті. Будинки стоять в районі 17-го квартала, там хрущовки, дев'ятиповерхові будинки є. Ну, це ми їдемо. Зупинка героїв-підпільників. Раніше була Роза Люксембург. Зупинка тут. Ну, їдемо в сторону Роковатої. Ну, на цьому поки що все. До побачення.